Я несу волю імператора. Ім'ям імператора хай буде так. Я приймаю виклик. Віра найчистіша, коли беззаперечна. Ваші мудрі поради не співставні з віком. Ведіть нас до перемоги. Я поведу воїнів, куди накажете. Відверто кажучи, це нелегко, але буде зроблено. Блаженний розум не має місця для сумнівів. Убити всіх до останнього. Відкинути їх! Очисьте їх мечем і вогнем! Тільки у війні ми істинно вірні. Привези нас до цілі, водію. Наш обов'язок веде в інше місце, тож поквапся. О, і знову ходити по закривавленій землі. Ось куди нас привела воля імператора. Відповідайте їм пострілом на постріл! Їхні атаки такі ж слабкі, як і їхня віра. То ворог таки має крихту хоробрості. Як вони сміють нападати на обраних імператором? Нас розбили! Битва йде не в нашу користь! Відступаймо! Воїни, відступаємо та перегруповуємось! Я знову чую барабани війни! Займіть позиції! Тут і зараз! Ми не відступимо ні на крок! Ми живемо і помираємо як браття! Нас винагородять у потойбічному житті за витриманий біль! Могутній імператоре, спрямуй мій удар! Нікого не шкодуйте! Тепер я поведу вас, брати мої. Ми знову разом! Ніхто не зрівняється з нашою міццю. Я потрібен в іншому місці. Пам'ятайте, чого я вас навчив. Я мушу йти. Браття, разом ми переможемо! Нехай імператор боронить нас усіх! Ніхто не вистоїть перед нашою вірою! На славу імперіуму до бою! Розберіться з ними якнайшвидше! Зламати ворожий стрій!